І народний депутат України сьомого і восьмого скликань Олександр Бригинець. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Будемо зараз говорити про людей, які гарно живуть. Чуєте мене? Що?
Ну, ну, бувають такі люди, да.
Бувають, нам треба рухатись за ними, дивитись, як вони це роблять.
Ну, якщо хтось гарно живе в час війни, це завжди викликає як, як мінімум небажання за ним рухатися, тому що, ну,
Деякі питання, да? За ними рухатись. Шановні, зараз, пробачте, у нас просто про це є. Шановні друзі, як це кажуть, пам'ятаєте, було таке, не всі йогурти полезні для здоров'я, не всі гроші корисні для людини. От послухайте. Значить, <clears throat> одеський військовий комісар, тобто, який зараз працює, комісар, зараз, Євген Борисов придбав шикарне житло у Іспанії, зокрема у Марбелії. Вартість вілли майже чотири мільйони євро. Про це розповів журналіст Михайло Ткач на відеорозслідуванні під назвою «Батальйон». Боже, яка назва «Батальйон Іспанія». Геніально. Нерухомість у Марбелі одеським військовим зареєстру... Одеський військовим військком зареєстрував не на себе, а на, бачите, як він любить матір свою рідну, рідам, рідна мати. Він, коли реєстрував на, на неї оцю віллу, він казав, вона каже, чому ти реєструєш на мене? А він каже, рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене на поля край села. Вона каже, ти що, здурів? Він каже, сиди і мовчи, от я тобі даю оце. Розумієте? Значить, на мати пенсіонерку. Вілла куплена наприкінці двадцять другого року. За даними журналістів, дружина Борисова стала власницею офісного приміщення на головній вулиці Марбелі. Сам Борисов все заперечує, запевняє, що немає елітної нерухомості. Відомо, що весною воєнкома відсторонили від посади. Д Б Р відкрило справу за фактом незаконного збагачення. Ну а далі, шановні друзі, подивимось фрагмент журналістського розслідування.
У квітні дві тисячі двадцять третього року колишній народний депутат Ігор Мосійчук повідомив, що родина начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова наприкінці дві тисячі двадцять другого року придбала тут, на іспанському узбережжі, маєток вартістю більше трьох мільйонів євро. Маєток зареєстровано на матір Борисова.
By Drumelia at four point four million euros.
Дружина воєнкома, за словами екс-нардепа, стала власницею офісного приміщення тут, на головній вулиці Марбельї. Також у власності родини воєнкома з'явився Мерседес Гелендваген. Загальна вартість усього цього майна, придбаного під час повномасштабної війни, близько чотирьох з половиною мільйонів євро. У одеського воєнкома вже у цьому році з'явився ще один новий позашляховик Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцять третього року. Зареєстроване авто, щоправда, на тещу Борисова. Але навіщо тещі такі стробоскопи на решітці? Land Cruiser вартістю близько ста тисяч доларів – це вже третє авто, яке з'явилось у власності родини одеського військового комісара за час Великої війни. Загальна вартість такого автопарку становить близько півмільйона доларів.
Я всі, всі пояснення дав со всіми е, е, документами, які потрібні для цього.
Якщо можна, трохи конкретики. От ва-, ваша теща цього року, в квітні двадцять третього року, прид-, придбала Toyota Land Cruiser.
Вона про, продала, а потім, потім придбала. Вона щось продала, вона продала другой, а, вона продала Прадо, е, кажется, двадцять першого року випуску.
Не щось... Ага. Угу. Угу.
І, і придбала другу м, автівку. Ну, це її особи, особова справа.
І, а цією машиною ви зараз користуєтеся?
Вона щось на цій машині, як е, ні, вона на, на том користувався, на Прадо.
Ну от, е, розумієте, пане Бригинець, все було б добре у цьому розслідуванні, якщо б було зрозуміло, що він ці гроші вкрав, де, де він їх взяв і так далі. А зараз просто, ну, просто сказано, що є така людина, у якої багато грошей, яка усяке купила. Причому ми не знаємо, звідки у нього гроші. Може, у нього було накопичення, може, ну, розумієте. І я не, знаєте, є такий вираз, про що співаємо? От я хочу зрозуміти, про що ми співаємо. Він сказав, дивіться, я ж читаю, Д Б Р відкрила справу за фактом незаконного збагачення. Значить, він сказав, я передав всі документи. Просто я, як журналіст, хочу зрозуміти, ми говоримо про те, що він десь вкрав, накрав гроші, чи ми говоримо про моральну справу? Наприклад, для чого під час кривавої війни ти купляєш отакі коштовності? От поясніть, я не розумію.
<laughs> Я як журналіст.
Ні, пробач, Ірина мені каже, Е, значить, е, що, ти віриш у таку зарплату воєнкома? Ні, Ірина, я не вірю, але ти розумієш, що мої питання слушні. О, ну, вони, вони справедливі. От є людина, у якій купа грошей. Вкрав, е, е, взяв у борг. Ну, я смішні речі кажу, але, е, тобто, що він порушив? Не, не, кажіть.
Ні, ну я, я абсолютно розумію, що ваша позиція, вона абсолютно чітка і правильна. Тому що я, коли я працював журналістом, я так само е, міг, як і, до речі, результат цього дослідження, писати про той факт, який очевидний, що такий-то, такий-то чоловік має таке-то, таке-то майно. І це викликає здивування. Це абсолютно правда. Сказати про те, що він ці гроші вкрав, ну, не можна, тому що це не доведено. Це має довести слідство. Можливо, те, що це слідство почалось, це почне е, розкривати деякі е, історії про те, як в Одесі хтось комусь передавав гроші, і е, такі пошуки відбудуться. Насправді, е, я не знаю, чи ця кандидатура, чи це, чи цей посадовець е, підлягає електронному декларуванню, чи ні, чи заповнював він декларації, я цього не можу зараз сказати. Але принаймні, якщо він заповнював електронні декларації, і е, там в деклараціях немає приблизно тих грошей, про які йдеться, тоді зрозуміло, що це ще одна стаття е, Кримінального кодексу, яка теж не про крадіжку, а про недекларацію е, доходів.
Да.
І, на, на, на жаль, якщо говорити прямо, то е, на сьогоднішній день кожен злочин, який відбувається в Україні, буде розслідуватись дуже довго і повільно. І не тільки через те, що е, хтось когось, можливо, покриває, а через те, що країна, Україна перетворила зараз в країну, де злочинів відбувається дуже багато, в тому числі і злочини, які чинять окупанти, і все це, е, їх, ми знаємо, що по кожному, з кожного приводу теж відкриваються кримінальні справи, і цих справ дуже багато. І на сьогоднішній день, я би сказав так, я взагалі не знаю, як це буде вирішуватись на е, найвищому рівні, тому що, по суті, якщо говорити, то, то Україні сьогодні потрібні слідчі, які би працювали тут, іноземні, тому що наших е, слідчих, ну, їх просто не вистачить для того, щоб розслідувати всі злочини, які діють наші чиновники, наші вороги, які окупують країну і вчиняють злочини. Ну, а побутові злочини, які існували завжди, їх же теж ніхто не скасовував. Тому, звичайно, ситуація дуже складна.
Да.
І я е, певною мірою співчуваю слідчим е, і розумію, що саме цією ситуацією будуть користуватися е, корупціонери, а те, що е, це стало вже ну, такою перепоною нам до руху в Євросоюз і НАТО. Ми це почули від Байдена і від інших провідних політиків, які прямо говорять нам: припиніть корупцію, будемо говорити далі. І коли хтось говорить, так у нас же ж люди на фронті помирають, а е, так люди ж помирають на фронті не для того, щоб влада продовжувала кришувати корупцію. Ніяким чином цього не може бути. Тому, звичайно, що хотілося б, щоб оця боротьба з корупцією, а в даному випадку ми всі не можемо цього довести, але ми всі розуміємо, що швидше за все йдеться про такий ланцюжок, що Одеса – це таке місто, в якому ми бачили дуже багато сюжетів про те, як виловлюють людей, значить, яких хочуть призвати прямо на вулиці. У нас, здається, немає жодного іншого міста, крім Одеси, де таких випадків просто безліч. І я собі думаю, ну це знов-таки моя особиста точка зору, чи версія, я не, не маю доказів цього, але я можу собі уявити, що якщо людей виловлюють на вулиці, то це означає, що у них є можливість відкупитися не мало грошей дати, як це завжди, а багато дати грошей, тому що ця людина вже ж вона е, там супротив діяла поліції і так далі, і так далі. Тому мені здається, що ці злочини, яких саме в Одещ, в Оде, на, в Одещині багато, я не чув про такі випадки в Києві, ну ніде не чув, що в Києві за кимось з автоматом бігала поліція чи військові, а там, де вони є, швидше за все, там нема кого призивати, тому що частина вже відкупилася і пішли гроші на віллу, а інших треба полякати, щоб вони заплатили. І так воно потихеньку йде. Але це знов-таки, це мені так здається. Але щоб довести це, це повинні попрацювати слідство.
Ну, звичайно.
Я, я кажу те, що я бачу по телевізору.
Я розумію. Ну, тут, тут, знаєте, багато незрозумілого. По-перше, не якийсь там щось таке, а одеський військовий комісар.
Ну, у нас, до речі, у нас, до речі, військові комісари в мирний час ніколи не були е, в фінансовій корупційній еліті.
Найвища посада в Одесі.
Ну, вони не були, ну, тобто їх не було. Да, там комунальне господарство, земля, там щось іще таке, сміття вивезення. Це все було пов'язано з корупційною діяльністю. Що стосується військкоматів чи центрів цих, там ніколи не було корупції, тому що е, все було прописано чітко і просто, і, і, і ніякої діяльності особливо вони не вели.
Да.
А тепер, звичайно, що да,
Ну добре, давайте вже будемо йти далі. Я просто хочу сказати, що якась, знаєте, така е, мутна історія. От е, хотілося б, звичайно, тобто я дуже радий, що ці хлопці провели розслідування. Е, взагалі, ви знаєте, українські розслідувачі, вони чудові.
є, є що розслідувати.
Є, <laughs> да, і є що розслідувати. Просто, ну, хотілося б... Е,
І ви знаєте, я скажу так, що ще проблема Відсутність проблеми в тому, що зараз ці всі дії робляться фактично не криючись. Тобто це легко робити. Якщо там в старі часи кожен корупціонер знав, що треба отак якось це приховати, щоб ніхто не довідався. Зараз о, є таке відчуття, що кожен корупціонер знає, що у нього така криша, що йому пофіг, що ті розслідувачі розслідують. І ми бачимо, що дуже багато справ, які розслідували розслідувачі, ну, яйця по сімнадцять візьмемо, ті самі. І з чим це закінчилось? Ну, нічим не закінчилось.